Супер, дякуємо. Дуже цікаві завдання. Це е, все зроблено дуже комфортно, компактно для того, щоб е, провести гарно е, робочий е, не, відпочинок е, на роботі навіть. Тому дякуємо, супер, класно, дякую.
Ну і вся ваша команда, звісно, дуже якісно працювала. Дякую.
Дивіться, мене звати Андрій, я з компанії «Віатрис». Сьогодні івент-компанія проводила нам тімбілдинг в Воєводино, Закарпатська область. Що я можу сказати? Нам дуже сильно сподобалося, тому що, по-перше, були різнопланові е, загалом конкурси, контести. Е, ми і фізично попрацювали, і розумово попрацювали, і порухались, і ці години, які е, пройшли, вони пройшли дуже, дуже е, класно, непомітно. І навіть коли ми були на обіді, ми продовжували розгадувати якісь питання, обговорювати все, що було проведено нам на цьому тімбілдингу. Тому відгук людини, яка приймала участь в цьому, є однозначно позитивний. І якщо ваша компанія бажає, то я думаю, що це дуже класна можливість об'єднати свою команду і показати їм, що працювати потрібно не тільки там фізично чи ментально, а треба поєднувати це все разом.
Всім привіт! Мене звати Оля. Е, Мені дуже сподобалося завдання від е, компанії «Mad Project». Е, Рекомендую. Е, Не дуже мені сподобалось завдання з що де коли, е, різні інтелектуальні завдання, ну і також, звичайно, е, дівчину носити і збирати шарики. Це супер. Але там треба хлопців. Так. Тому беріть з собою команду сильних хлопців.
День, мене звати Марта Горох. Дякую вам за хорошу організацію, в принципі, цікаві конкурси. Що найбільше запам'яталося, то це, напевно, напевно, то, що було поєднання таких інтелектуальних конкурсів і конкурсів таких більш легших на, на якусь таку фізичну активність, руханку навіть, можна сказати, тому що це давало можливість десь переключатися, відпочивати, там, наприклад, від фізичної праці, від розмови трошки переключатися. Це таки давало такий, знаєте, таку збалансованість от, це все. Ну, ми провели, по суті, я не знаю, знову ж таки, чотири години чи, чи три, ну навіть не помітили, насправді, скільки часу ми провели, тому що це було насичено, цікаво і
Доброго дня, мене звати Галина. Е, Мені дуже сподобалося завдання компанії «Mad Project», інтелектуальні завдання. Те, що було поєднання і фізичних завдань, і інтелектуальних. Дуже хочу подякувати е, гарній е, команді е, працівників, які були е, обізнані і е, не допомагали. І дійсно е, ми мали дуже гарний час провели. Тож дякую.